Нещодавно Православна церква України розповсюдила новину, що жінки без проблем можуть приходити до храму в штанях. Та все ж таки, чи є дрес-код для храму, чи існує він загалом, і якщо існує, то який?
Однозначно, як ви кажете, дрес-код для храму є, тому що храм – це є особливе місце. І ви знаєте, і ти по-особливому там відчуваєш, і, наприклад, ми там, якщо в театр йдемо, то ми вдіваємо плаття вечірнє, да? Якщо ми йдемо там в спортзал, ми вдіваємо костюм. А якщо ми йдемо до храму, то ми вдіваємо себе по первородному великолепію, як ви кажуть. Тому що одяг, він не має значення. Але відношення до храму і до святині має велике значення. Ми кажемо, коли можна заходити в штанах в храм, то це ми кажемо той час, коли людина йде і, наприклад, десь їздить, десь ходить, да, в якусь іншу країну, зайшла в храм, поклала свічку, помолилася. Але якщо людина це робить так, знаєте, от вже почувши це, що є таке благословіння, та буду ходити так, як це. Це так не робиться. Тому що одежа не є основою, ще раз кажу, а є відношення людини до Христа.
Тобто, якщо ми йдемо конкретно до храму, усвідомлюючи.
Якщо ми свідомо йдемо до храму, якщо ми свідомо йдемо на молитву, якщо ми свідомо йдемо на причастя, якщо ми свідомо йдемо на сповідь, чи ще на інші якісь такі там на хрестини, на вінчання, це однозначно є, як ви кажете, дрес-код, який треба користуватися, і це є для жінок хустинка, це є нижче таке юбка. Для чоловіків бажано, щоб це було із рубашка з длинним рукавом, тому що це є відношення найперше. Це є, як ти відчуваєш. Не можеш ти до мами відноситися погано, да? А як ти можеш до церкви так відноситися, до храму, до Бога?
Слухайте, а якщо незаміжня дівчина зайде до храму з непокритою головою, це також якесь порушення? Чи тут нічого?
Це не буде великим гріхом і можна заходити. Тут інший даже підхід до цього всього. Якщо дівчина не заміжня, і вона не хоче покривати голову, вона може не покривати її. Але, я ще хочу сказати, можете і не покривати її на службу, але коли ви йдете до причастя, до сповіді, обов'язково треба покривати голову. Обов'язково.